Указ президента Петра Олексійовича Порошенка номер 817/2014 року.
Захисників України, військових 128-ї Закарпатської бригади, капітанів Збройних сил України Дмитра Георгієва та Юрія Білоброва нагородили орденами Богдана Хмельницького третього ступеня, щоправда, посмертно. Нагороди від президента України дружини героїв отримали з рук голови Закарпатської ОДА.
Номер 817. Указ президента Петра Олексійовича Порошенка.
Говорили і про буденні проблеми. У першу чергу мова йшла про житло. Василь Губаль повідомив, що підписав звернення до народних депутатів, представників Закарпаття у Верховній Раді з проханням ініціювати депутатське звернення до Кабінету міністрів України щодо включення області у програму фінансування виділення житла родинам загиблих в АТО.
Закарпатська область була не включена у постанову Кабінету міністрів, що поліпшення житла для загиблих у зоні АТО. Ми звернулися до Кабінету міністрів, я особисто звертався.
Як зазначив голова, в області робитимуть все, аби сім'ї загиблих воїнів отримали житло. Василь Губаль каже, з цими питаннями готовий іти і до президента, якщо не буде результату.
Якщо ми не будемо бачити реагування на наші звернення, я беру на себе таку відповідальність, сміливість, я звернуся до президента і попрошуся до президента на прийом з цього приводу, тому що це неправильно. Я розумію, що, може, були певні причини на це, що тоді в других областях було багато загиблих, в Закарпатті ще тоді не було. Але на сьогоднішній день вже кількість загиблих така, що ми не маємо права не реагувати.
Це стосується і питання виділення землі для військових в Ужгороді. Якщо в інших районних центрах його вирішують, то в обласному питання стоїть на місці. Тому Василь Губаль звертається до міської влади Ужгорода вирішити його першочергово на найближчій сесії. Чи почують це звернення ужгородські міські депутати, дізнаємося з рішень сесії, яка відбудеться 19 грудня.